Привіт! Сьогодні ми навчимося робити медузу, та для цього нам потрібен скотч, ножниці, листок А4, 2 і ось такі ось фломастери. Можна олівці або що. Скручуй листок відрізаємо на ось стільки, половину. Та скручуємо ось тут, ось так. Ось, коли ми ось так скрутили, підрізаємо ось тут на рівні. Беремо тепер скотчик і заклеїмо ось тут ось цю лінію. Я що бачу. Тут лишнє відрізаємо, воно вже ось тут буде потрібно. І ось така у нас медуза виходить. Ну, не медуза, це може бути кальмар чи ще хтось. Ось так ось підрізаємо. Та беремо з залишків паперу. Ось так надрізаємо їх на ось такі полоски. Ось дивіться, ось така одна у нас вийшла, і треба її розрізати. Ось так, я її буду складати, щоб все було рівно. Ось так. Ось бачите. Ось тут ось тако згинаємо, щоб все було рівненьке. І перерізаємо ось тут. Ось так, бачите? Ось тут перерізаємо. Ой, у нас виходить дві ось таких ніжки. Тепер згинаємо оцю, або хай буде тако. Ось дивіться. Буде добре. Тепер скручуємо їх ось так. Скручуємо. Скручуємо їх ось так, як пончик. Та клеїмо ось тут. Бачите? Беремо тепер скотч. Знову. Ау! Загубився. А, ні. Відрізаємо лишнє. Та відліплюємо ось стільки. Я візьму стільки, тому що, щоб було добре клеїти. Тепер я візьму трохи ось тут. Та приліплю його знову на ось цю фломастер. Ось. Тепер наліплюємо скотч ось сюди. Та. Ау. Я трошки перепутала, треба було на іншу сторону його ліпити. Зараз можемо іншу ніжку робити, тому що. А, ні, все вийде. Ось так. Ліпимо її ось сюди. Та ліпимо її на ось так. На цю сторону. Якщо скотч трохи видно, то заберіть, ліпіть та приклейте його ось так. Ось так у нас виходить. Ось такі медузячі ніжки або кальмарчі.
Ось, дивіться. Ось так це виглядає. Тепер ця медуза може приліпнути до будь-чого. Ну, ой, ну, не будь-чого, але ось так вона виглядає. Ось вона нажимається, і вона трохи скаче. Тепер беремо ось тут будь-який фломастер, ось він. Я візьму фіолетовенький для ротика. Ось, я ротика намалюю ось тут. Зараз я фломастер приберу, щоб вам було краще видно. Ось. Але емоції ви можете йому будь-які робити. Ось, в мене буде радий восьминіжка. Ось дивіться. Ось так ця восьминіжка виглядає. Ось такий гарненький, веселенький восьминіжка. Усім bye-bye і до наступних зустрічей. Ось.